Басейн «Нептун» у Горішніх Плавнях став місцем проведення відкритого чемпіонату Полтавської області з плавання серед юнаків та молоді. Змагання зібрало сто десять учасників. Крім господарів чемпіонату, представників відділення плавання ДЮСШ номер один, на водні доріжки басейну «Нептун» виходили юні спортсмени із Полтави, Кременчука, Кропивницького та Харкова. На урочистій церемонії відкриття учасники та тренери хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять громадянської відваги, самовідданості, силу духу та героїчного подвигу усіх воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань і захисту територіальної цілісності України та мирних громадян внаслідок агресії Р Ф проти України. Затим учасників привітала завідувачка сектору фізичної культури відділу культури, спорту та туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко. А потім почалися запливи, в яких юні плавці та плавчині вступили у боротьбу за нагороди чемпіонату.
На старт!
Серед учасників змагань був і Дмитро Корсун, майстер спорту України із Харкова, який протягом півроку тренується у Горішніх Плавнях під керівництвом Артема Лашка. За надання можливості тренуватися у басейні «Нептун» перший тренер Дмитра Корсуна Ірина Сергієнко вручила директору ДЮСШ номер один Віктору Чирочці подяку від спортивної школи Олімпійського резерву Яни Клочкової.
За дорученням нашого, нашої адміністрації у знак подяки за організацію учебно-тренувального процесу нашому спортсмену, майстру, майстру спорту Корсуну Дмитру. Він продовжує тренуватися у Лашко Артема Олександровича, за що я йому дуже вдячна, за те, що він прийняв мого учня, ставиться для нього, до нього з розумінням і робить все можливе для подальшого покращення його результатів. Дмитро – це мій найкращий учень. Останній чемпіонат України до війни він став чемпіоном України на дистанції сто метрів на спині. Тобто, ну, досить перспективний плавець.
Ірина Сергієнко дуже рада бути присутньою на змаганні, адже від початку повномасштабної війни вона не мала можливості виїхати за межі свого міста.
Я з Харкова не виїжджала, не, не мала такої можливості. От нарешті це, це мені вдалося. Я живу у Салтівському районі, який обстрілювався більш за все. Були такі, знаєте, відчуття, що зараз дом просто рухне і все. Тобто це дуже страшно. Це дуже страшно, це дуже тяжко. І де учень мій, він теж живе в тому ж районі, і він пережив багато чого. Очень, ну, Ну, нема, нема слов, щоб виразити от ці почуття.
У перший день змагань відбулося три десятки запливів. Традиційно на змаганнях з плавання його учасники підтримують один одного. Після власних виступів учасники знімають запливи своїх товаришів на телефони та активно їх підтримують.
Ми підтримували нашу подругу Ліз, Товкало Лізу на, на шостій доріжці. Може, вона і не чує, але це допомагає. Вона ускорилась, отут ми, вона ускоряється, і це допомагає. Лучше
Побачила, як ми руками їй махали вперед, вперед, і вона почала так наганяти темп.
І вона
А ви коли виступаєте, ви чуєте підтримку?
Так, так, і бачу.
Ви вже виступили? Які відчуття після запливів у вас?
Виступила на четвертій доріжці, перший заплив. Ну, відчуття такі, я не знаю, радісні, мабуть. Отак.
Як там час твій? Ти тренеру, до тренера підходила, що він сказав?
Я не допрацювала, я водою похлебнулася, але буду, завтра буду старатися краще.
Дівчата із Горішніх Плавнів забезпечували підтримку своїм товаришам по команді протягом усіх змагань. Ось так вони підтримували під час виступів вихованця ДЮСШ номер один Єгора Труфанова. Одразу після запливу дівчата дивилися, чи покращив свій результат Єгор. Як він проплив, виконав чи ні? Що там? Покращив?
Ми проплив лучше. Просто сравнил время.
А ви так домовилися з ним, так підтримувати його, так?
Да. Так. Ми всі, ми всі підтримуємо.
Допомагає така підтримка, так?
Так. Так.
Після такої міцної підтримки Єгор Труфанов був задоволений своїм виступом. Покращив результат?
Да, покращив.
Який це розряд?
Третій.
Третій. Це улюблена дистанція була чи ні?
Ну да, був улюблений.
Яка дистанція?
п'ятдесят метрів е, е, батерфляй.
Ну а для чого така підтримка потрібна?
Ну, щоб, щоб розвиватися.
На останніх метрах допомагає, так?
Да.
Завжди привертають увагу своїми виступами учасники сильніших запливів. Тут на водні доріжки виходять майстри спорту України та кандидати на таке звання. Впевнено пропливла свої дистанції у перший день чемпіонату провідна вихованка ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів, майстер спорту України Юлія Ткаченко, яка розповіла про свій виступ під час дистанції сто метрів на спині.
Мені потрібно було попасти в старт, зробити поворот виходи та плить зі скоростю.
Останні змагання коли в тебе були?
В грудні.
Тобто таки два місяці, да, пройшло. Як тренування проходили?
Мы тренировались э, два раза в день. Первый раз э, в шесть тридцать до семи тридцати и второй раз ввечері в пять сорок пять до семи пятнадцати. Проплыла я по результату хорошо. Даже улучшила результат на сто метров на спине. Ну, можно сказать, что я готова к чемпионату Украины. Ну, то будем смотреть, что будет далее.
За результатами двох днів відкритого обласного чемпіонату з плавання у Горішніх Плавнях буде визначений склад команди Полтавщини, яка виступатиме на чемпіонаті України.